Слава Україні!
Thank you so much.
Ха-ха, наш слоняра. Друг України відзначився дублем у ворота Реалу. Деклан Райс раз, Деклан Райс 2, ну і Мікель Меріно 3, а разом з ним і Арсенал. 3-0 Реал Мадрид розтрощено у чвертьфіналі Ліги чемпіонів УЄФА. Ось таке дербі українців без українців. Андрій Лунін пропустив матч через травму, та ще й Тібо Куртуа повернувся. Ну а Олександра Зінченка знову проігнорував Мікель Артета. Окрім того, Деклан Райс встановив унікальне досягнення. Півзахисник збірної Англії став першим футболістом, який в одному матчі плей-офф Ліги чемпіонів забив двома прямими ударами зі штрафного. До нього ніхто не міг зробити подібне. В паралельному поєдинку мюнхенська Баварія досить несподівано для мене поступилася міланському Інтеру. Лаутаро Мартінес вивів Неро Адзурі ще в першому таймі. Під завісу матчу Томас Мюллер зрівняв рахунок і здавалося б, що легенда Баварії врятувала свою команду, але тут з'явився Фратезі і встановив остаточний результат 1-2. Ось така Ліга чемпіонів. Також не забуваємо про протистояння Барселона, Боруссія Дортмунд та Парі Сен-Жермен, Астон Вілла. І, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.